У четвер, 20 лютого о 9:30 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про сильне задимлення в одній із квартир на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Герасима Кондратьєва. На виклик було направлено черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини.
Ще до прибуття рятувальників один із сусідів з палаючої квартири врятував дівчинку 2023 року народження, яку одразу ж передали працівникам швидкої. Під час проведення розвідки в задимленій зоні рятувальники виявили жінку 71 року народження та чоловіка 74 року народження, яких вивели в безпечне місце та одразу передали медикам. О 9:56 загоряння локалізували, а о 11:00 повністю ліквідували. На жаль, в результаті пожежі загинула дитина 2024 року народження.
Усього до гасіння пожежі було залучено 12 чоловік особового складу та 4 одиниці спеціальної техніки ДСНС. Швидкого одужання всім постраждалим та щирі співчуття рідним і близьким загиблої дитини.